Спочатку треба відварити картошку до готовності. Картошка може бути молода, стара. У мене сьогодні стара. Наливаю небагато олії, приблизно дві-три столові ложки, вершкове масло. Добавляю цибулю, моркву і болгарський перець. Все перемішую і смажу на середньому вогні приблизно п'ять-сім хвилин до м'якості цибулі. Часник, зелена цибуля перо, перемішую і смажу приблизно іще до п'яти хвилин на середньому вогні. Добавляю спеції за своїм смаком, ви можете додати за своїм. Солодка паприка, гостра паприка, чорний перець, сіль. Трошки обсмажую, щоб спеції гарно розкрили свій аромат, буквально пів хвилинки. Шпинат. Шпинат я добре промила, процідила, перемішую, смажу приблизно до п'яти хвилин на середньому вогні. Шпинат довго смажити не треба. За бажанням можете додати вершки або сметану. Шпинат я дала такий цілий, ви можете нарізати. Добавляю відварену картоплю. Стараюся акуратно ось так перемішати, щоб зберегти цілу картоплю. Тому важливо картоплю не переварити, але зварити її до готовності. Краще її тут дотушкувати при потребі. Пробуємо на сіль, перчик.
Накриваю кришкою, зменшую вогонь і тушкую приблизно іще п'ять хвилин. Якщо ви дуже любите шпинат, ця страва дійсно для вас. Просто, легко, доступно, корисно. І на вечерю ця страва супер. Рекомендую. Всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!